Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга. І сьогодні я доповню свою колекцію фруктів таким ківі в розрізі. Ось так він виглядає. Покажу вам за всіх боків. Ось такий він в'яжеться дуже просто і швидко, як і всі овочі і фрукти, які в мене є на каналі. Також я добавлю, якщо ви тільки перший раз в'яжете і ніколи в житті не в'язали, ви також можете зв'язати цей ківі. Для цього я добавлю в описі під відео ссилочку на відео основи в'язання, де я пояснюю кожен елемент в'язання, який буде використовуватися в цьому відео. Також в описі під відео написаний список матеріалів, які вам знадобляться для виготовлення цього фрукту. І, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. У мене багато ідей, я їх поступово реалізовую на цьому каналі. І в'яжіть зі мною, якщо вам подобається. І так, починаємо з біленького, з серединки, в кільце амігурумі. Набираємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Стягуємо кільце і в наступному рядочку робимо шість прибавочок, тобто під кожну таку петельку по два стовпчики без накиду. один і під цю ж петельку два, один і під цю ж петельку два. І так шість петелек. В кінці рядочку у нас буде дванадцять стовпчиків без накиду. Дов'язали. Відрізаємо білу ниточку, але залишаємо кончик, ми ще будемо вишивати там як, ну, зернятка такі, да, як у ківі, полосочки, точніше. Так, тепер ми в'яжемо наступний ряд чорною пряжею. Готуємо на чорній пряжі повітряну петельку, обертаємо вокруг пальця і ось так повітряна петелька. Так, приготували. Тепер в наступному рядочку в нас прибавочки будуть через одну петельку. Першу петельку ми пров'язуємо, прибавляємо чорну ниточку, додаємо, витягуємо петельку, а завершуємо вже оцією нашою приготовленою. Ось так. І тепер можна оці от дві ниточки, ой, оцю чорненьку ниточку Також, ну, вплетати. Це у нас перша петелька. Тепер в другу петельку ми робимо прибавочки, тобто дві петельки. Ось так. Наступну одна петелька, наступну дві. І так по кругу, ось поки сюди не дойдемо, один рядочок ми пров'язуємо один стовпчик, одна прибавка, шість разів. В кінці вийде вісімнадцять стовпчиків без накиду. І так, дов'язали. Тепер будемо додавати такий ніжно-ніжно-зелений, можна ще світліший, такий, як ківі у нас, вже серединка. Так само на зеленому ми приготували повітряну петельку, як на чорному готували. Протягуємо крізь петельку, а завершуємо стовпчик без накиду вже зеленим кольором. Ось так. А в цьому рядочку у нас буде, ось ми тут можемо перекинути нашу чорну ниточку, буде як маркер. В цьому рядочку у нас прибавочку буде через два стовпчики без накиду. Перший ми робимо один стовпчик, в другу петельку один стовпчик і в третю петельку прибавочка, два стовпчики. Знов один стовпчик, один стовпчик і в третю петельку прибавочка, два стовпчики. І так робимо шість разів, до кінця рядочку в нас вийде двадцять чотири стовпчики без накиду. Дов'язали, ось такий кружечок у нас виходить. Тепер відмічаємо початок рядочку і прибавочки будемо робити через три петельки. Першу петельку один стовпчик без накиду, другу петельку, ой, друга петелька один стовпчик без накиду, третя петелька один стовпчик без накиду і в четверту петельку прибавочка. Ось так. Один, два, три, прибавочка. І так в'яжемо сюди до кінця рядочку. В наступному рядочку у нас прибавочки через чотири петельки. чотири петельки пров'язуємо. один, Два, три, чотири і прибавочка. І так до кінця рядочку чотири стовпчики без накиду, одна прибавочка. Дов'язала, у нас вийшло тридцять шість стовпчиків і ще один рядочок з прибавочками через п'ять стовпчиків. Перша петелька один стовпчик, друга петелька один стовпчик, третя один стовпчик, четверта один стовпчик, п'ята один стовпчик без накиду і в шосту петельку прибавочка, два стовпчики. І так по кругу до кінця рядочку шість разів. І останній разочок у нас вийшло сорок два стовпчика без накиду в ряду. Останній разочок змінюємо колір пряжі на коричневий. Так само готуємо повітряну петельку. Так само продіваємо дві, не закінчуючи стовпчик без накиду, а закінчуємо вже наступним кольором коричневим. Тут зелену ниточку вже обрізаємо коротку. Можна оці всі ниточки коротенькі зв'язати. І так робимо один рядочок тільки за задню стіночку. Пров'язуємо. Ось петелька, задня стіночка та, що далі від вас, передня та, що ближче до вас. От за задню продіваємо і пров'язуємо. Задню продіваємо і закінчуємо стовпчик без накиду. І так рядочок в'яжемо сюди до, до кінця. сорок два стовпчика без накиду за задню стіночку. Тепер пров'язуємо, у нас тут сорок два стовпчики без накиду, пров'язуємо тепер, як звично, ми в'яжемо за обі стіночки. І так пров'язуємо, відмічаємо тут початок рядочку маркером або ниточкою контрастною. І пров'язуємо так вісім рядочків оцею коричневою нашою пряжею. вісім рядочків, потім вже будемо закривати. І так, пров'язали вісім рядочків, ось такий фрукт у нас виходить. Відмічаємо початок ряду і будемо робити з вами убавочки вже. В першому рядочку робимо убавочки через п'ять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і робимо убавочки. Дві петельки, підхоплюємо передні стіночки, Одна полупетелька, друга. Продіваємо крізь них ниточку і завершуємо стовпчик без накиду. І так повторюємо до кінця рядочку. п'ять стовпчиків без накиду, одна убавка. У нас вийшло тридцять шість стовпчиків без накиду. А в наступному рядочку убавочки робимо через чотири стовпчики. Перший стовпчик, другий, третій, четвертий і убавочка. Дві полупетельки передні. Пров'язуємо як одну і завершуємо стовпчик без накиду. І так шість разів до кінця рядочку. чотири стовпчики, одна убавка. Пров'язали. У нас в рядочку тридцять стовпчиків без наком, без накиду. Робимо один рядочок просто в кожну петельку по стовпчику без накиду. Пров'язуємо один рядочок, тридцять стовпчиків без накиду. Пров'язали. Тепер убавочки робимо через три стовпчики. Перший стовпчик без накиду, другий, третій і убавочка. І так до кінця рядочку три стовпчики, одна убавка. Дов'язали, получилось двадцять чотири стовпчику без накиду. Наповнюємо наш ківі. Ну, ось такий він. Так, і тепер середня така набивочка. Не кам'яна, ну і не така, щоб не рихла була іграшка. Тепер убавочки робимо через два стовпчики. Відмічаємо початок рядочку і пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два, убавочка. Один, два, убавочка. Весь наповнювач, який ну, чіпляється і, можливо, вилазить сюди на лицеві, ну, на лице, потім обрізається акуратненько, так обережно ножицями. І так пров'язуємо до кінця рядочку. Два стовпчики, одна убавочка. Залишилось вісімнадцять стовпчиків без накиду. А тепер убавочку робимо через один стовпчик. Один стовпчик просто пров'язуємо стовпчик без накиду. І убавочка. Дві петельки підхоплюємо, пров'язуємо. І так шість разів до кінця рядочку. Один стовпчик, одна убавочка.
Дов'язали, у нас залишилось дванадцять стовпчиків без накиду. І тепер ми робимо шість убавочок підряд. Одразу починаємо наш рядочок з убавочки. Підхоплюємо дві полупетельки, пров'язуємо. Друга убавочка, пров'язуємо, третя, четверта, п'ята і шоста. Шоста ось так підхоплюємо, протягуємо сюди, і потім вже робимо не стовпчик без накиду, а з'єднувальний, тобто протягуємо через петельку, яка на гачку. Так, ниточку не довгу, таку, щоб вистачило, ну, зручно було заправити її в іграшку. Не дуже собі обрізайте пальці. Так, трошки довшу, але не довго. Затягуємо в голочку широким вушком. І тепер тут у нас залишилось шість петелек через одну петельку. Три петельки підхоплюємо. Одну, другу, третю. Стягуємо, прижимаємо пальчиком. Все. І тепер протягуємо через ківі декілька разів. Три-чотири рази. Виводимо між стовпчиками. І потім вже сюди, де ми вивели, щоб не було затяжечок, і проводимо ось між стовпчиками. І сюди ж заводимо. Пряжа закріплюється за холофайбер і вже нікуди наш хвостик не дінеться. Натягуємо так трошки ниточку і обрізаємо. Все. Ця сторона в нас готова. Нам залишилось вишити тут зернятка і придати більш схожу ну, малюночок ківі. І так, дов'язали. Тепер нам потрібно тут малюночок ківі повторити, щоб він був більш схожий на ківі, на оригінал. Виводимо біленьку ниточку ось на край, ну, білого, якщо ви тут десь вивели чи тут, от ось сюди виведіть ще раз стіжочком. І тепер ми будемо прокладувати отаких от шість білих рисочок.
Прокладувати їх ми будемо ось тут, виходить, зелененький такий, ну як пів рядочок, і ось ще один рядочок. От ми колемо от сюди, тут, де вже ціленький зелененький рядочок, ось сюди, між якби першим і другим. І виводимо всерединку. Робимо стежечок, ось такий. Чому робимо це в кінці? Щоб трошки придавити, ну, і щоб він більш був схожий на зріз фрукту. Так, придавлюємо один стежечок і напроти. Також колемо сюди. От, якби половинка і сюди виводимо знов всерединку. Щось якась ниточка вилізла, ну це все потім обрізається. Так. А тепер ось так ще. Ось тут у нас буде і тут. Ось так розподіляємо так, щоб було ну, рівномірно. Ось так. І сюди. Знов всерединку. І тут також розподіляємо рівномірно ось сюди і сюди. Так. І тут по центру. Ось так у нас вийшло. А тепер ховаємо ниточку всередину іграшки, так як ми робили і до цього. Закріпочку я ніде не роблю, бо вона зачепиться за холофайбер, вона м, нікуди не подінеться. Як я і казала, три-чотири рази я продіваю. Все. Трохи натягуємо цю білу ниточку, щоб вона сховалась туди. Все, і тут вже її не видно. Ну, тут потім я поправлю, в мене якась там чорненька з виворотного боку вилізла. Тепер чорним ми вишиваємо зернятка. Це вже останні штрихи.
Так. Зернятка вишиваємо в довільному порядку, так як вони в ківі. Ну, вони в ківі також, я дивилась, вони такі так, ну, більш також такі рівномірні. Все ж таки природа любить рівномірність. Я тут між, між біленькими. І отак по одному рядочку. Ось такі зернятка. По одному, как би, по одному рядочку. Так. Так. І е, ще парочку таких в довільному порядку. Ось тут. Ну і десь отут я ще зроблю один і все. Не буду дуже вже прибавляти. Ось такі виходить. Все, виводжу сюди і ховаю ниточку. Ось наш ківі готовий. Ось такий він получився. Ось такий ківі у нас вийшов. Я його додам до плейлисту фрукти. Там також є і груша, і слива з персиком, інші фрукти, вишеньки. Так що переходьте, в'яжіть із задоволенням свою колекцію. Також прошу підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Це мене дуже мотивує знімати нові, нові відео для вас.